З Росії тим часом прийшли несподівані новини. Тамтешній Мін'юст дав доручення готувати документи для передачі Україні кількох в'язнів. Зокрема, Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Геннадія Афанасьєва та Юрія Солошенка. Адвокат Кольченка Світлана Сідоркіна розповіла, що йдеться про передачу засуджених для відбування покарання в Україні. Процедура узгодження може зайняти до двох місяців, а остаточну відмашку все-таки має дати суд. Політологи ж вже гадають, чого б це Кремль ініціював такий крок. Можливо, починає торги за Савченко, але у Надії справи тривожні. Адвокати кажуть про стрімке погіршення здоров'я через сухе голодування. Це одна з тем, про які говорили цього тижня.
п'яте квітня вирок суду у справі Савченко вступив в силу. Це означає, що бранку Кремля можуть етапувати в колонію. Вже наступного дня, шостого квітня, Надія, як і обіцяла, розпочала сухе голодування.
Переживаю дуже, лікарі не допускають, стан у неї не краще.
Цілий тиждень до Савченко в СІЗО пробивались українські консули, але даремно. Навіть адвокатів пропустили зі скрипом. Адвокат Ілля Новіков з Надією бачився у п'ятницю.
Сама Надежда жалуется на слабость, но считает, что еще несколько дней, четыре дня как минимум, она продержится.
Тобто до середи.
У нее уже проявляются симптомы обезвоживания организма. Это и сухая кожа, это и побеление э, слизистых десен.
Тим часом переговори про повернення Надії в Україну тривають. Втім, Росія наче висуває вимоги, на які не пристає навіть її мама.
Треба признати їхній суд, що це Надія вбивала, а як вона не вбивала. Нащо це все? Її ця чорна пляма, коли вона не вбивала, вона не вбійця, а вони сфабрикували ці всі тридцять дев'ять томів, усякої брехні написали.
Розбите вікно, задимлені стіни, спалені документи. В ніч на п'ятницю невідомі намагались підпалити Голосіївський суд Києва.
Закидали цю будівлю пляшками з легкозаймистою сумішю. Сталася пожежа в кабінеті судді на третьому поверсі цього суду. Цей суддя є головуючим у справі ГРУшників російських.
Очевидно, цілили конкретно саме у вікно судді Миколи Дідика. Втім, документи у справі російських ГРУшників не згоріли.
Не виключаю, правда, скажімо так, російського сліду. Дехто хоче максимально зробити все для того, щоб затягнути розгляд.
Процес проти російських військових Олександрова та Єрофеєва, попри пожежу, продовжився. Найкращий подарунок на день народження.
Подивіться, скільки людей за ним стоїть, понімаєте? Ми сюди приїжджаємо вже скільки раз просимо йому свободу.
Так, у середу пікетували апеляційний суд Київської області.
Всередині розглядали апеляцію прокурорів. Вони просили скасувати рішення суду, що постановив випустити Віктора Лозинського, екс-нардепа, засудженого за вбивство, на волю.
Рішення суду першої інстанції було необґрунтоване, незаконне та підлягає скасуванню.
До суддів через відеозв'язок звернувся і сам Віктор Лозинський.
Які ми надавали, видно, що
Матеріалах справи потерпіла не визнає моєї вини, то як за таких обставин я можу визнавати свою провину?
Випустити Лозинського просило і керівництво колонії, в якій він сидів. Мовляв, поводився сумлінно, дисципліни не порушував, працював як бджола.
з довідок, які ми надавали, видно, що він працював не на одній дільниці, а змінював роботу чотири-п'ять разів.
Судді повірили і залишили рішення колег в силі.
Залишити без змін.
І вже ввечері, не гаючи часу, Лозинський покинув тюремні стіни. Нагадаємо, дві тисячі одинадцятого Лозинського засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі за умисне вбивство під час полювання. Пізніше вирок зменшили до десяти. І ось закон Савченко, за яким день, проведений у СІЗО, рахують за два, а також рекомендації з в'язниці дозволили екс-нардепу вийти на волю набагато раніше. Адміністрація президента у чорному диму. У п'ятницю люди з прапорами автомайдану запалили шини на Банковій.
Чуєте ви, клоуни? Чи не чуєте в масках? Ми не стоїмо, щоб нас почув президент! Ти не розумієш?
Прийшли з вимогою до президента звільнити з правоохоронних органів усіх, хто загрожує національній безпеці.
Чому зараз тут? Тому що сепарів назначають начальниками поліції.
Більше ста тридцяти сепаратистів зараз в вищих ешелонах влади.
Тим часом для забезпечення безпеки на Банкову випровадили цілий наряд спецназу. Власне, автомайдан від акції відхрестився. Активісти звернули увагу на те, що парадом на Банковій заправляв Сергій Коба.
І у нас є конкретні, прості і зрозумілі кожній людині запитання до президента.
А його з організації виключили ще дві тисячі чотирнадцятого. Втім, справжній автомайдан вимогу про звільнення сумнівних кадрів з правоохоронних органів підтримав. Скандальний каратель. В будівлі профспілок, котра горіла під час Революції Гідності і де у вогні загинули люди, відкрили кафе.
Панове, гасло дуже просте. Ми шануємо, вшановуємо героїв і глузуємо з ворогів.
От тільки родичі загиблих героїв Небесної Сотні, котрі прийшли подивитись бізнесменам у вічі, проти.
Про яку іронію ми можемо говорити у цьому приміщенні, де горіли люди? Клітинського по Д Н К знайшли у липні місяці, що він тут згорів. Тут загинув, тут вбили Пасхаліна, тут загинув, згорів Топій. А ще скільки тут прах.
У київській адміністрації дозволів на відкриття закладу не давали. Будівля, кажуть, в аварійному стані і може завалитись будь-якої миті. Тож на боротьбу з карателем відправили комунальників.
Особи, які представились бійцями батальйону «Айдар» і вчора були в приміщенні готелю «Либідь», а сьогодні вже тут в кафе, а до цього ще були помічені в ряді рейдерських захоплень, почали нам активно, скажімо так, не допомагати, а протидіяти.
А от з готелю «Либідь» захисників карателя видворити вдалося. Вони начебто причетні до захоплення готелю. Суд постановив забезпечити доступ до «Либеді» власників, і поліція приїхала, щоб виконати рішення. Усіх затриманих через кілька годин відпустили, та вже наступного ранку вони повернулись до готелю.
Слава Киевской Руси! Новороссия, спаси! А это моя дверь. Я ее поставила за свои деньги. Это моя дверь.
Христина Коціра, Ігор Онопрієнко. Факти тижня.